Committed to in September last year, constitute a powerful framework from which we can take appropriate and effective local actions to tackle global challenges. The objectives range from stopping environmental degradation to promotion of inclusive economic growth, as well as eliminating injustice and equality.
сімнадцять цілей сталого розвитку, які країни-члени ООН, включно з Україною, ухвалили у вересні дві тисячі п'ятнадцятого року, є потужним рамковим документом, який дозволяє вживати ефективних заходів на місцевому рівні для подолання глобальних викликів. Е, Ці цілі е, варіюються від боротьби із занепаданням навколишнього середовища до просування економічного, ем, інклюзивного економічного зростання, а також викорінення несправедливості та нерівності.
The meeting today is part of a national process kicked off last month in Kiev with participation of more than three hundred representatives from various spheres and followed up by the consultations that already took place in Dnipro, Sumy and Zhytomyr, which provided very positive and encouraging results and feedback. More such meetings will follow in the coming weeks in other major cities and oblasts throughout the country.
Е, Наша сьогоднішня зустріч є частиною загальнонаціонального процесу, який було розпочато минулого місяця у Києві за участі понад трьохсот представників із різних сфер. І потім е, місцеві консультації відбулися в Дніпрі, Сумах, е, Житомирі. Вони надали дуже позитивні та надихаючі результати, про них були гарні відгуки. І ще низка подібних консультацій відбудеться в інших обласних центрах України впродовж наступних тижнів.
The results of the consultations we are conducting today in Ternopil will contribute to the drafting of the recommendations for consideration as the government of Ukraine prepares for the integration of the Sustainable Development Goals in Ukraine's national planning and programming process, including the twenty thirty National Sustainable Development Strategy.
Результати консультацій, які ми проводимо сьогодні у Тернополі, допоможуть розробити рекомендації, які буде подано до уваги уряду України, оскільки український уряд готується до інтеграції цілей сталого розвитку в українські національні програми і плани, включно з національною стратегією сталого розвитку дві тисячі тридцять.
In addition to that, the consultation will also contribute to the elaboration of the new Government of Ukraine and U N Development Cooperation Framework.
На додаток до цього консультації також допоможуть розробити новий п'ятирічний план співпраці між урядом України та Організацією Об'єднаних Націй.
Ladies and gentlemen, let me remind you that cooperation between the United Nations system and Ukraine, in addition to the policy level and the high level that takes place in Kiev, has a long history of successful ground-level initiatives and actions.
Шановні пані та панове, дозвольте мені також нагадати, що співпраця між Організацією Об'єднаних Націй та Україною на додачу до політичного рівня, до всього того, що відбувається у Києві, має довгу історію успішних е, заходів та ініціатив е, на місцях.